Привіт, мої любі! За вікном у нас 17 листопада. Сьогодні я, як і ви, прокинулась від звуків вибухів. Розклад, який я робила минулого тижня, як на мене, програвся на всі 100%. І сьогодні ми дивимось населені пункти до нового періоду, до 27 листопада включно буде діяти цей розклад. Завчасно хочу подякувати вам за підтримку мого YouTube каналу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал. Буду дуже-дуже вдячна вам за підтримочку. Ну що, поїхали. Перший населений пункт, який ми подивимось, у нас буде Кременчук. Кременчук. Безпекова ситуація у місті Кременчук до 27 листопада включно. Кременчук. Я бачу, що тут, знаєте, у жителів є таке бажання, є така надія на те, що все ж таки щось зміниться, якась ситуація буде краща, от прям віра в краще. Не втрачаєте ви цю віру в те, що все ж таки світло переможе, що все ж таки ситуація налагодиться. Але, тим не менш, тут є така важкість пов'язана з тим, що немає якоїсь визначеності. Да? Тобто віра в краще є, але немає визначеності, що і як буде відбуватися. Ну і дев'ятка мечів – це карта страждань. Тобто страждання, переживання, плюс, що ми можемо побачити, робота ППО, вона буде активна, тут можуть бути навіть якісь пожежі. Ми можемо побачити такий момент, що знову заклади освіти, держустанови і будинки, в яких живуть люди, вони можуть постраждати в цей період. Я б радила звернути увагу, тому що тут, ну, як ви можете побачити, показують прям весь спектр. Це і заклади освіти, це і держустанови, це і місця, де живуть звичайні люди, можуть страждати, тому що тут прям з ними пов'язані можуть бути страждання. Тому, Кременчук, я б дуже вам радила реагувати на тривогу, захист буде працювати. Захист буде працювати, ви могли вже і сьогодні чути, що захист працює, він у міста є. Все ж таки, да, все ж таки захист є, ставте додатково захист енергетичний. В мене в телеграм-каналі є практика на свою оселю, на своїх близьких, на своє місто. Рівень червоний, можу сказати так, да, для підсумку. Рівень червоний, тому що атаки будуть продовжуватися, щось літати над містом все ж таки буде, можуть бути локальні руйнування та пожежі, на жаль, на жаль. Давайте далі. У нас буде Дніпро. Безпекова ситуація у Дніпрі до 27 листопада включно.
Дніпро, тут питання енергооб'єктів, питання енергетики. Ну, от тут саме, да, питання з енергетикою дуже сильно стоятиме. І тут питання з енергетикою, вони будуть наскільки сильні, що може навіть у людей бути такий загнаний внутрішній стан. Можливо, це будуть якісь відключення додаткові, можливо, це будуть атаки на енергооб'єкти, але енергетика буде змушувати, питання з енергетикою будуть змушувати людей переживати і страждати. Робота захисту вона буде. Ми бачимо, що тут будуть відбуватися атаки. Це все нікуди не дінеться. Тобто ситуація, як була от в цей тиждень, да, така ситуація плюс-мінус і буде зберігатися. Зверніть на це увагу, на тривогу реагуйте, наскільки це можливо, хоча б там в коридор, да, виходьте, але я думаю, що більшість з вас це робить. Ну, тобто захист буде працювати, так, можливі якісь пожежі. Але атаки не зупиняться, атаки будуть продовжувати, і енергооб'єкти, вони от прям будуть змушувати людей переживати і страждати. Рівень червоний. Дніпро, зверніть також увагу на ось цю інформацію, яку я надала. Все ж таки планую в Дніпрі провести майстер-клас в найближчий час, і я сподіваюся, що нам нічого не буде заважати його провести. Ось, буду рада зустрічі. А тепер давайте дивитися далі. У нас буде Самар, Новомосковськ, Самар. Безпекова ситуація до 27 листопада включно. Наскільки знаю, сьогодні також було дуже гучно в Новомосковську, в Самарі, і буде гучно в найближчий тиждень також. Тому що карта вежі, да, карта вежі, вона завжди випадає в тих випадках, коли є якісь руйнування. Так, ці руйнування можуть бути пов'язані із районом, тобто не обов'язково в самому місті будуть великі руйнування. Це може навіть захватити і район. Але все ж таки безпекова ситуація показує карту вежі, показує нам короля мечів, показує нам рицаря мечів. Да? І рицар мечів – це також про те, що, да, мечові всі карти, вони про агресію, про різкість, яка буде присутня. Ще я хочу звернути увагу на питання з водою. Водні карти нам також показують, що може говорити про перебої у водопостачанні. Це може бути і теплопостачання, да, можуть виникати в цьому випадку навіть якісь питання. Подбайте про свій комфорт наперед.
Тому що у вас на першому плані саме водопостачання, теплопостачання буде стояти, ну і да, карта вежі – це руйнування. Ви можете чути, як будуть збивати над вами чи близько до вас. Тобто чути ви будете 100%. Хочу вірити, що будете лише чути і більше нічого страшного не відбудеться. В будь-якому випадку поставте ще захист додатково на себе, на свій дім, на своїх близьких, на місто. І нехай найближчі 10 днів для Самари, Новомосковська пройдуть якнайкраще. І давайте дивитися далі. Далі у нас буде Миколаїв. Безпекова ситуація у Миколаєві до 27 листопада включно. Миколаїв. Зрадники. Немало. Немало зрадників. І зрадники, які збирають інформацію із приводу енергооб'єктів. І я скажу так, що зрадниками виступають вже ті люди, які вже давно ними є, і зрадниками виступають і нові люди, тобто, ну, да, нові люди входять в лави колаборантів, що не є, в принципі, дуже приємно. Хочу сказати, що питання енергетики, енергетика, енергозабезпечення, світло, комунікації, воно буде стояти у вас на першому місці. Ми будемо чути, як буде працювати захист, робота захисту буде активна. Тим не менш, пожежі ймовірні, страждати мирне населення також, от прям дуже ймовірно буде. І мирне населення, це я маю на увазі, що може прилітати і в ті місця, де люди працюють, і в ті місця, де люди проживають. Тому Миколаїв, рівень червоний, реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги, наскільки це можливо у вашому населеному пункті. І хочу вірити, що через тиждень ми з вами, через тиждень, через 10 днів ми зустрінемось на цьому місці і будемо переглядати на Миколаїв ще наперед безпекову ситуацію, тому що тут небезпека на цей тиждень є, і я думаю, ви самі відчуваєте і розумієте, з приводу чого вона може бути. Плюс зрадники. Да? Зрадників у місті дійсно багато, і вони додаються, додаються і додаються, що не є приємно. Кривий Ріг. Загальні енергії, безпекова ситуація у Кривому Розі. До 27 листопада включно. Дуже загнаний стан. Загнаний стан у жителів міста. Тут прям на дні колоди карта смерть. Карта смерть – це завжди про якісь зміни, якісь трансформації.
Тут пожежі, тут дуже сильний загнаний стан у жителів міста через, да, королева мечів. Королева мечів – це агресія, це така жорстокість, це колюча карта, і саме через агресію, яку ви будете спостерігати зі сторони країни-агресора, буде загнаний стан. Рівень червоний. З приводу Кривого Рогу можу сказати, що тут стоїть питання як із мирним населенням, так і з критичною інфраструктурою. Наскільки можливо, це реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Кривому Рогу поки спокійно не дають жити, спати, існувати. Тому подбайте, будь ласка, про свою безпеку, про безпеку своїх рідних. Ставте енергетичний захист. У мене в телеграм-каналі є практика енергетичного захисту для себе, для свого дому, для своїх близьких, для свого міста. Робіть її, будь ласочка, і нехай з вами все буде добре. Далі у нас буде Рівне, загальні енергії та безпекова ситуація для Рівного до 27 листопада включно. Рівне, у вас відразу можу сказати, що будуть стояти якісь питання з водою. Я не знаю, як сьогодні, да, 17 листопада пройшов ваш ранок. Я читала, що були вибухи у Рівному. Але вода, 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 саме водопостачання, тепломережі, це буде на першому місці. Плюс зверніть увагу, що треба буде більше фінансування у міста, цього фінансування давати не будуть. Тут багато таємниць. От в Рівному є таємниці, про які нам не говорять. І ці таємниці можуть потихенечку там просачуватися, да, ми можемо щось про них знати, можемо щось про них не знати, але таємниці, якась така загадкова атмосфера має місце бути в Рівному. Захочеться в Рівному, щоб була ситуація краще, тому що четвірка кубків – це завжди, знаєте, про те, що ну, нам не подобається, яка ситуація є зараз, нам хочеться чогось кращого, нам хочеться чогось більшого, чогось світлішого. На жаль, поки цього не буде. Тут підвищена емоційність, да? Є підвищена емоційність, є підвищення переживання, і переживання, як я бачу, саме з приводу води вони мають місце бути. Майте, будь ласка, Рівне це на увазі. Я б сказала, що рівень червоний на наступні 10 днів в Рівному також. Далі, Запоріжжя. Безпекова ситуація у Запоріжжі до 27 листопада включно.
Я дуже люблю Запоріжжя, якщо чесно. Я отримувала там другу вищу освіту, і для мене це, ну от, як би там не було, щоб говорили там промислове місто, нечисте повітря і все інше, неймовірно гарне Запоріжжя. І як тільки там буде безпечніше, я б дуже хотіла з'їздити туди, в ті місця, де я була раніше. Але на цей тиждень Запоріжжя зрадники, колаборанти збирають інформацію, передають її. Це от прям дуже чітко видно. Пожежі, так? Пожежі, які пов'язані саме з мирним населенням. Тобто ось ця ситуація, коли страждає мирне населення, на жаль, вона продовжується. Питання з енергетикою, так, от по енергетиці будуть бити неймовірно, як ніби, знаєте, якісь от масові атаки можуть бути на один енергетичний об'єкт лише. Ну от Запоріжжя, червонющий, рівень червонющий, не просто червоний, а червонющий, тому що тут одночасно я побачила роботу зрадників, енергетичні питання будуть підійматися, і плюс до того жертви як серед мирного населення, так і страждати будуть там держустанови. Да? Майте, будь ласка, це на увазі, також ставте на себе захист, на своїх рідних, близьких. У мене в телеграм-каналі є практика енергетичного захисту, робіть її, будь ласочка. І під звуки повітряної тривоги, не знаю, чути вам чи ні, я продовжую цей розклад, і у нас на черзі буде Вінниця. Загальні енергії та безпекова ситуація у Вінниці до 27 листопада включно. Вінниця, трійка мечів. Трійка мечів – це завжди про такі, ну, от, страждання. Да? Тут розбите серце, тут страждання, тут переживання. І ну, я бачу, що страждання можуть бути через дітей. Я дуже хочу, щоб це не програлося так, як от, да, воно тут є, щоб ситуація розвернулася по-іншому, але у Вінниці можуть бути страждання з приводу дітей, прям переживання з приводу дітей. Майте, будь ласка, це на увазі. У Вінниці цього тижня можуть заключатися якісь нові цікаві домовленості, які будуть йти на користь, можливо, щось, що давно відкладалося, ми дізнаємось, і якісь прям фінансові надходження непогані будуть приходити у Вінницю цього тижня. Хочу сказати так, рівень червоний, саме через ось цю трійку мечів, яку я вам говорила, да, рівень червонющий. У Вінниці реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Я хочу, щоб цей розклад програвся по-іншому, але це Питання буде стояти про дітей, заклади, пов'язані з дітьми, це заклади освіти, да, можуть бути, і це можуть бути об'єкти водопостачання. Тому що, да, по ось цим картам ще можу зробити висновок, що водопостачання також буде під якимсь питанням. Мережі, які передають нам тепло, вони також пов'язані з водою, також з ними можуть виникати питання. Далі у нас буде Бориспіль. Безпекова ситуація у Борисполі до 27 листопада включно. Бориспіль. Зверніть увагу на те, що ППО буде працювати, захист буде працювати, від цього можливі пожежі, від цього можливі, да, якісь локальні займання. Ну, тут накрут, тут переживання, тут, знаєте, от непроста ситуація внутрішня у жителів Бориспіля, переживання, так, вони є, тут прям приміняється сила. Тут не просто так, що хочуть пробити якусь оборону повітряну, да, оборону міста. Тут прям от агресивно це дуже роблять, прям агресивно. І хочу сказати, що з приводу керівництва міста мають прийнятися давно вже якісь рішення. Тобто, чи керівник міста має прийняти рішення, чи з приводу керівництва мають прийнятися рішення, але вони не приймаються, воно якось відтягується, відкладається, і так це негативно впливає на сам Бориспіль і на жителів цього міста. Бориспіль, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, тому що локальні пожежі, вони мають місце бути, якісь локальні руйнування також, тому що тут робота ППО і пожежі, да, я побачила. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі у нас буде Миргород. Миргород. Безпекова ситуація у Миргороді до 27 листопада. Так, Миргород. А тут важкість. І тут важкість може бути пов'язана із тим, що буде збивати важко, да? І важкість пов'язана з тим, що як ніби розвиток міста має йти вперед, а він не йде вперед так, як він має йти. І саме через це, да, можуть бути переживання, може бути важкість. Тут будуть стояти також якісь питання з водою, тут буде загнаний стан у населення, тобто буде за що попереживати, скажімо так. Так, можливі якісь локальні пожежі, і пожежі вони будуть більше пов'язані саме з якимись там держустановами, з якимись установами, де працюють і перебувають люди поза домом. Ось так скажемо, да? Місця, де перебувають люди поза домом, вони під небезпекою, я б сказала так. Ну і якби таємниці. Таємниці в місті присутні, про які ми не знаємо, можливо, і не скоро дізнаємось, але, будь ласка, зверніть на це увагу. Так, далі у нас будуть Бровари. Безпекова ситуація у Броварах до 27 листопада включно. Бровари, тут дуже багато шахедів. От прям шахеди, їх багатенько, їх немало, від цього можуть займатися пожежі. Пожежі будуть, от якісь локальні, да, в якихось місцях, де будуть збивати, пожежі мають місце бути. Так. Атаки будуть. Ну, тобто, от ситуація, яка була до цього, вона буде продовжуватися. Хочеться кращого. От я бачу, що жителі міста, вони живуть в очікуванні кращого, прям коли воно все завершиться. Да? Поки на найближчі 10 днів ситуація не покращиться, вона буде такою, як вона була. Багато шахедів, так, тут прям такі дуже колючі можуть бути моменти, тому що тут є мечові карти. Мечові карти – це завжди про атаки не лише шахедами, а ще і ракети мають місце бути. Збивати будуть 100%, тобто ППО буде працювати, ви будете чути, буде гучно, будуть якісь пожежі від збиття. Хочу вірити, що без жертв і, в принципі, що пронесе, да, і все буде плюс-мінус добре. Давайте подивимось Харків. Безпекова ситуація в Харкові до 27 листопада включно. Харків. Тут також жителі міста перебувають, да, в очікуванні кращого, хочеться чогось кращого. Пожежі так, пожежі дуже ймовірні. Переживання населення, так, тут от прям, да, така карта, коли, бачите, дівчина йде, вона дуже часто вказує про якусь евакуацію, про відселення, про переїжджання, тобто будуть люди приймати рішення, виїжджати. Тут буде багато таємниць, про які ми не будемо знати. Тобто от з приводу Харкова цього тижня або це якісь таємниці повилазять, або будуть якісь таємні питання підійматися на якомусь там високому рівні, про які ми не будемо знати. Харків. Ситуація поки залишається такою, як вона є. На жаль, без змін. Ну і до того, ще якісь таємниці з приводу міста є, про які ми не знаємо, і я не знаю, чи дізнаємось в принципі. Бережіть себе, ставте також енергетичний захист на себе, на своїх близьких, на своє місто, на свою оселю. І нехай з вами буде все добре.